Повітряний бій. Від ранку сирени гуділи по всій Україні. Російські агресори нині знову випустили свої ворожі ракети. Сили ППО працювали над 11 областями України. У столиці внаслідок влучення один чоловік загинув, ще двоє отримали поранення. Загалом від російської навали сьогодні померло 11 українців. Такі дані станом на 15:00 озвучив пресофіцер Державної служби України з надзвичайної ситуації Олександр Хорунжий. Огляд масових обстрілів розкаже наша Генрієтта Беух.
Вранці вибухи пролунали у Дніпровському районі столиці. Також у Голосіївському районі впали уламки ракет, внаслідок чого загинув 55-річний чоловік. Ще двоє отримали поранення. Їх госпіталізували до медустанов. У повітряному просторі Києва було зафіксовано близько 20 ракет різного типу, повідомив Віталій Кличко. У Київській області є влучання в енергетичний об'єкт. Фахівці одразу застосували екстрені відключення електроенергії, розповіли в столичній ОВА. На Дніпропетровщині підтвердили інформацію про приліт у промислове підприємство. Обійшлося без жертв. Влучання ворожих ракет також підтвердив очільник Вінницької області Сергій Борзов. Внаслідок атаки пошкоджено два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури Одеської області. Сили ППО знищили 47 із 55 випущених по Україні крилатих ракет, розповів головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Крім того, 3 із 4 керованих авіаційних ракет Х-59 не досягли своїх цілей. Генрієтта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.